І поки не прийняли новий закон про мобілізацію електронних повісток ще немає, діє наразі чинне законодавство, і за ним, ну згідно цього чинного законодавства, людина повинна з'явитися в ТЦК після вручення повістки. Проте, дехто аби уникнути походу до ТЦК. А ці повістки просто викидає. то не було ніякого запрошення, ні про що не знаю, тому тому й не приходжу. От ми поговоримо зараз, як же нам бути власне в такому, бачите, між, міжзаконні, так тобто новий, ніби десь розглядається, ще не прийнятий, діє старий. І як же нам усім бути про це? Поговоримо з Ярославом Куцем. Це адвокат. Він з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, дивіться, тут такий момент, бачите, дехто думає, що якщо він викине повістку, то, власне, її то на руках немає. І ніби як ніхто нічого не вручав, можна нікуди не ходити. Але я так розумію, це такий трошечки така якась оманлива історія. що... Як насправді, якщо навіть людина її викинула, вона все одно має з'явитися в ТЦК і несе відповідальність. Я правильно розумію, за неявку? Ви знаєте, я хочу сказати, що в нашій спільноті адвокатській є доволі тривалі дискусії з даного приводу. Що робити з повістками, а як їх раніше вручали, і так далі. І я можу сказати, що особисто моя думка вона така, що нові правила, які будуть в наступному законі, в частині електронних повісток і фіксації через електронний кабінет, вони насправді більш позитивні, ніж те, що ми маємо зараз. Поясню чому. А, тому що на сьогоднішній день підтвердити той факт, що ви отримали чи не отримали повістку, можна виключно тим, що. Буде журнал, в якому буде написано, що така повістка на ваше ім'я видавалася, а якщо ми з вами розглянемо варіацію того, що якийсь недобросовісний або не зовсім добросовісний співробітник ТЦК а просто вписав заради плану ваші дані в якусь повістку, яку сам викинув і просто написав в журналі, що така вручена, то а, це ж вас точно не вбереже від того факту, що вам взагалі не вручали, ви не зіштовхувалися з ТЦК, але ви з'явитеся в системі АРМОР такі червоні стрічці, і а, вас поліцейські коли зупинять, перевірюють, скажуть, слухайте, так ви ж ухиляєтесь, let's go до ТЦК. Тому ага. те, що ми маємо на сьогоднішній день, воно насправді настільки все застаріле і заскорузле, що воно не має права на життя. Ну, воно не має права на життя як мінімум до повномасштабки і після початку повномасштабки. Те, що наші ем, законотворці, скажімо так, вони. Достатньо тривалий час не ініціювали цей законопроект і в той момент, коли ми дійсно могли на фоні початку повномасштабки на фоні патріотичного посилу зробити цей законопроект а, не настільки жорстким і його прийняти, щоб працювала система оберіг, це пропустило. Тому на чолі день ми маємо величезні дискусії на рахунок того, потрібно чи не потрібно. А, а що робити з електронними повістками? А навіщо вони потрібні, і так далі? Поясню: на, на, наскільки позитивно може працювати система оберіг, якщо її правильно використовувати. А, наприклад, ви або я ми являємося військовим зобов'язанням. Mm -hmm. Кожен з нас так. має певну військову облікову спеціальність, і будь-який співробітник ТЦК, до якого приходить запит від тої чи іншої військової частини, наприклад, на а, діловода, Ну, Оце моя якраз військова я... спеціальність, в мене так і написано. Вау. Діловод діловодства. І він, і цей співробітник ТЦК, замість того, щоб сидіти там, перебирати тисячі-тисячі карт справ особових, шукаючи тих діловодів, він просто забиває систему оберіг, діловод, хто у нього на території є діловод, дивиться по даним цих діловодів і розсилає їм повістки, що з'явіться. Будь ласка, ви нам будете потрібні. Що ж відбувається наразі? Наразі ще раз повторюсь, я, от я до речі, мабуть, яскравий приклад цього, якщо хтось бачив з глядачів, то останні три тижні є вів відеоблоги, який називається паралельна реальність, тому що я протягом майже двох тижнів намагався потрапити до ТЦК, щоб уточнити свої облікові дані. Замість цього я просто в чергах на морозі разом з такими ж самими людьми, як і я, які хотіли хтось уточнитись, хтось по повісті, хтось уже після ВЛК. Але ТЦК не встигало їх обробляти. Чому? Тому що все в ручному папуровому режимі, який uh -huh, не доганяє uh -huh. за реальним часом. Відповідно, ця система, ці нові новели, які у нас є в законі, да, там, і, електронне сповіщення, і електронний кабінет, uh -huh. і так далі. Це те, що нам просто конче необхідно для того, щоб ми вижили. І для того, щоб ми всі якісно облікувалися. І навіть потрапивши у військо, ми були задіяні. За правильними нашими напрямками: інженер в інженерію, ну такторист так. айтішнік, айтішнік в АйТі. Ай ай а не так, як зараз, коли приходить авіаційний інженер, його кидають в окоп. Я особисто знаю такі випадки. Ну і так я, я, тут, я тут я тут я з вами погоджуюсь. Дивіться, я отут от хотів ще поточнити а, спробувати. От за як відбувається зараз, і як буде з електронними повістками сам механізм зараз, наскільки я розумію, наприклад, якщо людині вручають повістку. Там а, є власне до речі, і навіть в паперовій повістці є і стаття, а, яка передбачається, якщо людина не приходить в ТЦК. Але скільки вона має часу для візиту в ТЦК? А, ця повістка дійсно вона ж строгої звітності, документ, якому має розписатися і той, хто видав, і той хто отримав, і власне яку відповідальність несе людина, якщо не прийшла та по першій повістці, або, наприклад, по десятій вже. І коли вона вважається саме тим, хто ну, а, спеціально ухиляється від військової служби? Так. Давай, поясню. Перше, ми маємо чітко усвідомити, що існує три види повісток. Три: перша для уточнення даних безпосередньо, друга для проходження ВЛК, і третє безпосередньо це вже називається для виконання бойового розпорядження. Це те, що мобілізаційне розпорядження. Так, да, коли вас відправляють, уже безпосередньо військові часи. Так, і от, якщо ми з вами говоримо про перші дві е, повістки, це для уточнення даних і безпосередньо для проходження ВЛК, то за те, що ви викинете їх, е, чи ви за ними не з'явитеся, і так далі, це відповідальність відповідно адміністративно. Це тобто, штраф. Тобто, знову ж таки ті самі співробітники ТЦК мають вас викликати і скласти на вас протокол. Якщо ви не прийшли. То вони дані передають до поліції, поліція вносить їх в армор, ви там сидите з червоною стрічкою. Ну і при будь-якому наступному контакті з поліцейським вони в планшеті бачать, що ви значитеся в графі як розсуд за ТЦК. Uh -huh. Наскільки це законно, можу сказати, що точно незаконно, але воно є і воно діє. Воно діє. Вас все одно тоді затримають, вас відвезуть або в райвідділ, або виключуть на місце співробітників ТЦК, які далі будуть вам вручати там, адміністративні протоколи і так далі. Так, Якщо розібралися. Ви не з'являйтеся вже за мобілізаційним розпорядженням до військової частини, тому що вам буде написано, що там протягом 10 днів в таку-то дату з'явитися таку-то частину. Якщо ви не з'являєтесь, то це вже рахується як дезертирці. І там уже у вас буде кримінальна відповідальність. І як показує досвід цього то як мінімум... 3-5 років ув'язнення вам забезпечено. Так, а тут ще таке пояснення. По цим першим двом повісткам, ті, які для уточнення даних і для проходження велика, скільки є часу? Там написано, скільки часу людина має, щоб з'явитися. Здається, до 10 днів, так? Ні, вам буде в конкретній повістці вказано конкретну ага. дату, місце і час, коли ви з'являєтеся. Зрозуміло. Відкована і вона є повістка. Повістка це конкретизований документ, в якому написано хто, куди і для чого з'являється. І саме головне, коли. Так, тепер електронно у нас залишається буквально хвилинка 20. електронні повістки, як будуть діяти оцей механізм. Нам роз... розкажіть ще, будь ласка, е, достатньо просто законом передбачено, що всі військовозобов'язані від 18 до 60 років, незалежно від їх статусу, інвалід, дії здатних, не незалежно, мають з'явитися до ТЦК після вступу е, в дію цього закону протягом 60 днів і уточнити свої дані, тобто внести в систему оберіг. Одним із Даних, які вносяться в систему оберіг, це буде ваш актуальний номер телефону і ваша актуальна електронна адреса. Відповідно, в подальшому закон визначає, що надсилання електронних повісток буде унормовано постановою Кабінету міністрів. Ну, це насправді відбувається дуже просто. У нас є електронний документообіг, документ він визначений знову ж таки в нормативно-правових актах саме Кабміну, і вам співробітник ТЦК більш за все буде направляти з електронним підписом. На електронну адресу і з смс повідомленням про вручення безпосередньо на телефон. Тут все тут все, все, а, тут все зрозуміло, пане Ярославе. Єдине, що мене в цьому питанні трошечки бентежить, так це електронна пошта. Тому що електронна пошта, власне, це така, ну знаєте, сумнівна історія, тому що сьогодні вона може бути одна завтра може бути інша, і законодавчо ніхто не зобов'язує людину мати взагалі цю електронну пошту. Як на мене, тоді вже ідентифікація особистості хай би краще відбувалася та як в дії через банк і дії і через ідентифікаційний код як платника податків. Ну мені здається. Це це реальне підтвердження людини, аніж просто електронна пошта. Сьогодні вона умовно Тарас там тратата Gmail.com а завтра Тарас Укрнет, і все. Яка ну, це, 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 ж тоді це, посередні це, прав правил нашого діловодства, та, хочемо, от. Хочемо, але це вже, але це вже тема вже тема і адреса, і емейл у вас буде стандартний завжди для всього. Тому от, що ви бачите, в соцмережах, ви ідентифікуєтесь в банку, ви ідентифікуєтесь в ті ж самі дії. І ви подаєте ці дані. Тобто в держави вже ці дані є. Ну, але це говорить а... про те, що ви самі принесете їх в ТЦК і вкладете безпосередньо в базу даних конкретно те, що ви підтвердите, що це саме ваша адреса. Ну, бачите, а хтось може цим а, маніпулювати. Ну, але це тема наступної розмови. Пропоную її влаштувати якось і обговорити, що це. А, наразі дякую, Ярослав Куц, адвокат, щойно був в нашому ефірі. А, мені здається, прояснили ми все повністю щодо мобілізації.